На подвір'ї Анатолія Сидоренка живе лелека. Птаха з пошкодженим крилом чоловік доглядає з вересня минулого року. Літати лелека не може. Проте у дворі Анатолія Михайловича почуває себе впевнено серед домашніх курей. Пернатий полюбляє їсти рибу, ракушки, сало та здір.
Дуже любить компанію. Він сам не любить, де кури, там і вони. Щипає їх, правда, щипає. Чекає, поки вони гребуться, червей нагребуть, тоді він їх відганяє і їсть. Там дуже хитро. Потім заходять вони в курятник, він їх зустрічає всіх і кожну щепне, щитає, мабуть. Дружина сказала зразу: ти подумав, що це ж береш не на сезон і не на це. Я вже похилого віку і будемо доживати в місті.
Найбільше клопоту з лелекою було зимою, особливо під час морозів, адже у цих перелітних птахів немає пуху, щоб зігрітися.
Взимку в основному він провів з курьми знизу, там полки спеціально, щоб на нього ж вони не. А вони зверху. Лампа обігріву, реле часу стоїть, виставляю або по півчаса гріє в час, або через кожні 15 хвилин. От. Тепло. Але ж днем одівали куртку дитячу на нього, я перешивав її вручну, підганяли, щоб він міг гуляти. А потім вже, як морози придавили, прийшлось в хату забирати. У душовій він так хорошо сам себе поводив, чудово прямо.
Ось це гніздо господар спорудив 9 років тому, проте тільки в минулому році тут почали гніздуватись перелітні птахи. Через засушливе літо Анатолію Михайловичу довелося виходжувати покинутих пташенят.
Та тут вся вулиця доглядала, хто рибу морожену, хто свіжу, рибаки навіть таких карасів з річки носили. О, ну і сам я рибак заядлий, то й днем, і ночі, і павучками, і всім, ніхто цього не запретить. Відлітають 19 серпня, це по Україні признано так. Ну, хто молоді раніше, батьки пізніше, старші. Молодняк раніше відлітає. Так вони в строк і відлетіли, тільки відлетіли 20-го, не 19, 20-го.
Другий рік поспіль на подвір'ї Анатолія Сидоренка лелеки висиджують потомство.